Шалом православним! Сьогодні продовжую розпаковувати чергову посилку з Temu. Я пакет основний, звісно, розірвав, тому що тут були не тільки мої посилки, а ще інших людей, але я дозамовляв собі багато разної фігні, не фігні, коротше, всього, що є. Зараз будемо його оглядати. Значить, по порядку. Перше. Таке продається і по базарам, і везде. Це в нас ваги. Чого я їх замовив, не пам'ятаю. У мене є непогані ваги, але такі запасні завжди треба мати, бо тому що китайські ваги мають таке свойство галіме. Просто-напросто виходити чогось з ладу і все. І хоч ти, не знаю, що хоч роби, а вони поламалися і все. У мене такі колись, ой, були, до речі. Отакі виходять з ладу. О, да будет свет, сказав електрик. Так, ось такі ваги. Це скільки тут написано? Скільки, скільки, скільки? До 100 грам вони чи скільки? Ага. Від 0,1 до 500 грам. Так, як можна подивитися на цьому. Ну, на такі малесенькі ваги, пів кілограма. Ну, я щось думаю, що це буде таке собі удовольствие. Так, це ми викидаємо сразу упаковочку. Що у нас тут ще є? Якийсь непонятний стрейч. Це все посилки з Temu. Таке продавалося щастя раніше на базарах. Угу. Стрейч. Якийсь безпонтовий стрейч. Тут у нас кришечка, яка їх відкривати має. Тільки ж ось ця кришечка ні черта, ні черта себе. Та ну тебе! Диви. А як? А як це должно відкриватись, чудо? Тут, коротше, <laughs> все і за це під ногтя щось він не хоче і зацеплятись. Ні. Ага, я просто не там тяну. Розриваю самі віси, а надо тут так. Ну, як завжди, тут батарейок нема. Тут у нас батарейки. Які там?
Ну, типа 3А. Ну, теж китайці не додумались написати. Да, 3А. Дві батарейки 3А. І так. Достаємо дві батареєчки, зараз подивимося, як вони роблять. У цих вагів є один такий недолік суттєвий. Вони, буває, роблять, роблять, роблять нормально, а потім в один прекрасний день вони показують якусь помилку, і все, і вони вже не ваги. Так. Ну, зараз відтарювання зробимо і що-небудь зважимо. Так, пук, відтарились. І важимо кришечку від цих ж вагів. 4,46 грама. Ну, коротше, що можна сказати? А, тут ще є функція освітлення. Тобто в сонячну погоду можна виключати, включати. В темну пору доби теж можна включати, виключати. Хорошо. Ваги працюють, до них питань я особо не маю. Кришку надіваємо. Дві батарейки ААА 3А. Наголошую ще раз, що до них треба купувати батарейки окремо, тому що китайці їх не ложать. Економія все-таки, батенька, за 100 гривень з чимось там, чи 110 гривень. Що. Далі, купив я, це вже опять тема рибалки. По темі рибалки я купив такі штопори, які вкручуються в силіконову приманку, щоб її менше травмувати і приманка служила довше. До речі, сьогодні <laughs> виходив на часик десь після роботи, покидав спінінг. Результат був отрицательний. Ну, розпакувати оцей пакетик сраний. Ой, ага, а в цьому пакетику отакий пакетик. Це вам не собачий, уй, а це собачачий. Так що, замітьте, я навіть і не матюкався, наче й матюкався. Коротше, отакі штопори. Ось отакі штопори у нас, які допомагають продовжити життя приманці і не прокалувати її лишній раз. Хоча сьогодні я одну силіконку проколов. Ну це таке на тому ж самому Temu.
Ну, десь показати цей сраний штопорок. Отакий штопор. Тоже. Тут претензій я не маю. Зовсім не маю претензій. Штопори як штопори. Стадіон так стадіон. Отак, ваги, штопори. Це в цей раз китайці чогось сумістили три посилки в одну. Далі. Далі отака штучка. Ну, оце вже, це я бачив у Віктора Мацикура і взагалі на Temu дофіга таких ось патчів. Вона здорова. Я думав, вона буде трохи поменше, цей патч, але він не маленький. Тут же ж є ліпучка, ну не все ж ножом розрізати. Ваша китайська мама, ну що ви в самом деле, господи, прости. Так. Коротше, патч на ліпучки. Патч доволі таки прикольний. Що у нас тут? Backhand, no knife, no life. Чи no knife, no life. Ну, такий собі патчик можу приклеїти і приклею собі на сумочку EDC-шну свою. Буде воно трошки різвіє виглядати. Далі перчатки. А от тут вже цікаво. Ось такі перчатки тоненькі, я їх замовляв в розмірі L. Зараз в мене рука не маленька. Буду пробувати їх одягнути. Кстати, зіп-пакет такий інтересний тут. Даже мені більше нравится. Хоча ні, може, і перчатки непогані. Так, перчатки закриті на замочок отакий ось, щоб можна було їх вішати, носити отак, примерно. Так. Запаху нема. Це. А, патч, кстати, оцей No Knife, No Life. No Knife, No Life. Воняє, конечно, зачетно так. Ну нічого, сподіваюсь, вивітриться. Так, у самих перчаток фліс знутрі. Розмір L. Рука у мене не маленька. Зараз будемо одягати, як вони будуть на мені. Як продавець заявляє, що вони можуть використовуватися. Бо вони можуть використовуватися. Ну, косноязична, ніколи не пише ні сценарій, нічого. Господі, упоротий тип. Коротше, продавець заявляє, що оцим от вказівним пальчиком, та й великим, можна користуватися сенсором телефону. У мене є такий телефон, на якому я чисто читаю. Ось я беру його. І, о чудо! Я забувся, який тут пароль. Ну, сенсор працює.
А я не пам'ятаю пароль. Так, ну, я забув пароль, класно. Це мене дуже радує, але тим не менш, в цих перчатках можна користуватися телефоном. Запаху вони не мають, запах йде від патча. Ну, самі перчатки добре сіли на руку. Рука в мене, ну, ось ниточка одна торчить, звісно, але це таке. Ці пальці вони дають змогу користуватись телефоном. І вони досить таки теплі, непогані. Непогані. Даже ставимо плюсик тут. Без всяких лишніх. Ну, одна ниточка торчить, ну то й Бог з нею. То таке діло. То мене не розстраює сильно. Далі. Далі. Це в нас Strong Power. Strong and Wear Resistant. Мощний і погодоустойчивий суперпол. Коротше, це флюрокарбон должен бути. Так як я просто роздивлявся коробочку, то тут написано внизу на штрих-коді, що він сірий і товщина у нього, діаметр 0,5 мм. 500 метрів отакого от флюрокарбона. Коробочку викидати не буду. Ну, такий як ліска товста. 500 метрів флюра, там щось теж він 100 з чимось гривень коштує. Ну, думаю, буде непогано. От думаю, що буде непогано. Будемо потім використовувати на поводки, на всяку прочу фігню для рибалки. Коштував недорого. Як по якості не знаю, тому що я ще не до рибалка і на це гавкнути ніфіга стоящого не можу. Так, далі. Далі. А далі в мене знов починає мігати лампа, тому що я зацепляюся. А далі в мене компас Джека Вороб'я. Тоже він стоїв там щось якісь копійки. І так як він стільки коштував, бо тому що стоїв, коштував, суржик суржиком, село селом, да? Так, коробочка від компаса. І сам компас, який схожий на годинник, на секундомер фізрука. Ну, зараз ми подивимося, як цей компас, дуже пластмасовий на ощупь, але наче металічний, себе зараз покаже. Ми його відкриваємо. І тут у нас є. А ну дивимося.
Стопа в нього немає. Як в мене колись десь був совдеповський компас, наче показує завжди напрям туди, отак, да? Угу, це тільки так він працює. Тут, як би його не повернув, а напрямок півночі він показує отак. А ну якщо на метал, да, на метал стрілка реагує, але напрям півночі воно, ну ось я не знаю, наскільки камера дозволить угол отако. Давайте змістимо його. Тут метал. Так, напрямок півночі він стабільно, стабільно херово показує, да? Ось сюди, отако, як він показував, примерно. Так він і показує. Да, компас даже доволі непоганий. І мав би світитися в темряві, ну не знаю, щось він ніфіга не світиться, але напрям показує вірний. Більш-менш. Так, компас, ну, в принципі, своїх грошей потрачених отакий компас фізрука. Чи як там його можна обізвати, з таким вушком. Тако, ой. Мене вже сьогодні моторика підводить рук. Не хотять після робочого дня руки слухатись. Доволі непогана штучка. Забавка така. Може комусь і спасе життя, може колись напрям якийсь побачу, може як Джек Воробей до скарбу прийду в своїх пошуках. Ну, менш з тим. І так. І останній із моєї посилки це те, що я перезамовляв. Я тоді відмовився в первій частині розпаковки. До речі, ти таки не жлобись, підпишись, ну тобі ж не важко, а мені приємно. Тоді я замовляв заточний камінь, але мені прийшла якась штука для утримання ножа. А тепер я перезамовив, і мені вмісто того прийшов заточний камінь. Сколотий в одному місці. Грідність у нього скажена. Антиковзання ніякого тут у нього ні черта немає, ніяких резинок.
Ну, я не знаю, <laughs> щось він їздить по столі, як обична камінюка. Нічого такого в ньому немає. Щось він мені трошки попахує. От чесно, якщо всі ці товари до цього більш-менш сподобались, і ці штопори, і компас, та й ваги, ну а це отакі камені. Він стоїв 110 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, чесно, він мені... Ну, треба спробувати, але опять-таки він антиковзальна поверхня. Ну, я сумніваюся, що вона антиковзальна, його прийдеться ловити знов. Коротше, такі камні я не рекомендую. Камні, мабуть, треба не за 110 гривень брати, а нормальні. Тут грідність у нього з двох сторон, я бачу, що одинакова. Коротше, якийсь брусочок якоїсь хрені. Ще й, до речі, за такими нюансами. Тут вибито, тут вибито. Ну, коротше. Так, значить, по розпаковці мого мотлуху в мене все. Всім пока, а я пішов вспоминати пароль. І опять-таки підпишись. Пока-пока.